На форумі було присутні 12 стран онлайн, які обговорювали екологічну ситуацію на території не тільки Криворіжжя, Нікопольського району і всій території України взагалі. Ми зі свого боку озвучили ту проблематику, яка торкається нас. Це проблема з питною водою централізована, яка зараз в деяких громадах повністю відсутня, в деяких громадах на сьогодні вона тимчасово подається з перебоями. Це все викликає соціальне напруження, але західні партнери нам пообіцяли допомогти в таких напрямках, як підвез питної води, так буріння свердловин на нашій території, де буде можливо задля того, щоб хоча б зменшити напруження, це також очисні станції, які вони мають можливість також передати для нашої території, для нашого регіону.
Після теракту на Каховській ГЕС, на превеликий жаль, два наших райони, Криворізький та Нікопольський район, це майже 250 тисяч людей, залишились без води. Обласна військова адміністрація докладає максимум зусиль, аби якнайскоріше запустити водопостачання. Також ми знаходимося постійно на зв'язку з міжнародними партнерами, а саме з ЮНІСЕФ, УВКБ ООН, Міжнародна організація з міграції, які на сьогоднішній день надали 1,5 мільйони літрів питної води.
Ситуація на території району напружена щодо води, це актуальне питання і, звісно, сьогоднішній день велика температура повітря на подвір'ї і, як ніколи, це дуже актуально. На зараз Грушівська і Вакулівська громада повністю без централізованого водопостачання. На інших територіях громади вода подається почасово згідно графіку, і графік змінюється. Інколи люди ображаються, тому що не завжди доходить вода згідно графіка, але вирішується питання, втручаємося в ці питання. Звісно, зараз з кожним днем все важче виконувати ці всі роботи, але тримаємось.
Щодня працюють люди на будівництві цих всіх об'єктів державного і цих всіх напрямків, які сьогодні реалізуються. Їх реалізуються 4 напрямки для покращення водопостачання. А основний державний проект, який забезпечить водопостачання для міста Кривий Ріг і для всього території Криворізького району і всіх громад, окрім Апостолівської і Грушівської. Там іде окремий проект задля відновлення водопостачання. А також два невеликих проекти, які зараз поки реалізуються всі здоровий цей державний проект для підтримки наповнення того водосховища.